Відмінний одноповерховий будинок у Ворзелі, розташований на ділянці чотири сотки, на якій ви з легкістю зможете розмістити альтанку, зону барбекю тощо. Територія огороджена капітальним парканом, є хвіртка та відкатні ворота з автоматикою, доріжки та місце під автомобіль викладені з якісної бруківки. Будинок загальною площею дев'яносто вісім метрів квадратних. Класне планування кухня-вітальня тридцять три метри квадратних з виходом на викладену плиткою терасу, три спальні, кімнати правильної форми по шістнадцять та чотирнадцять метрів квадратних та великий санвузол з душовою. Побудований з газоблоку, утеплення, пінопласт, власна свердловина та септик. Заведено три фази електрики шістнадцять кіловат. Є можливість провести газ. У будинку зроблено сучасний ремонт у світлих тонах, фарбовані стіни, на підлозі, зносостійкий вініл. Встановлено кухню з вбудованою побутовою технікою. У ванній простора душова, бойлер та пральна машинка, а у вітальні кондиціонер для комфортного мікроклімату. Дуже вдале розташування у великому котеджному містечку з власною інфраструктурою, супермаркетом та зонами відпочинку поруч з лісом. Зручний виїзд на Варшавську трасу та у бік Ірпеня.